Друзі, всім привіт! Сьогодні знімаю рецептик баклажанів з грибною приправою. Ще в мене тут буде трошечки паприки копченої, часник сушений, можна свіжий, хмелі сунелі, карі і грибна приправка. Ще буде оцет, олійка, сіль. Все пропишу під відео. Баночки і кришечки стерилізуємо. Я у мікрохвильовці. 7 хвилин. У кастрюлю набираємо водички і сюди ж будемо додавати оцет, сіль, олійку і ставити на вогонь. Всі спеції уже в кастрюльці. Все, що я сюди поклала, я пропишу під відео, бо перечисляти дуже багато буде незручно. Тепер сюди ще я наріжу зелень, у мене укроп і петрушка. Нарізала. Тепер буду нарізати синенькі. Ось такими шматочками я ріжу. Ви, звісно, можете нарізати, як вам подобається, але отакі шматочки це самі будуть доречні в цьому рецепті. Все, синенькі я порізала і в кастрюльку їх висипала, там, де мій маринад. Тепер дождусь, поки все це закипить. Проварю хвилин 10 і покажу, що буде далі. Синенькі закипіли, і я додала зелень. Тепер ще хвилин 5 треба, щоб все це прокипіло. І будемо розкладати по баночкам.
От і все. Така краса вийшла. Получилось у мене 2,5 літра. Синеньких було 1,5 кілограма. Всі інгредієнти пропишу під відео. Готуємо разом. І на все добре. Побачимось. Не забувайте поставити вподобаєчку, написати свій коментар. І хто не зо мною, будь ласка, підписуємось.